Всім привіт з західної частини України. У нас ранок, сонечко. Виходжу зараз дуже рідко, так як багато хто вже знає, пішла на роботу. Робота трішки тяжкенька, дні короткі, але нічого страшного. Так що буде відео по можливості на даний момент лише по неділях. Так що вибачайте, але ось так. На протязі тижня стараюсь вам щось підзняти і тоді буде виходити відео. Так що пішли, покажу, що зробила. Ну, ось така купка зілля. Ось тут перегородка в нас іде між сусідами. Стовпчики вже всі позгнивали, поставили нові. І ось так, так що вже тут сіточка гарно стоїть, тільки треба ще попідрізати, щоб рівненько були, бо ці трішки стовпчики вищі. І ось так. Ну, все-таки хоч якось, але вже рівне і ціленьке. Давно цим мало займатися, ну тільки руки дійшли тепер. Потрішки, потрішки працюємо, так як скоро вже зима. Потрошки збираємо останній урожай. Ось там кабачки останні і кукурузка солодка таке лишилося. Тут пару гарбузок, огірки вже такі геть жовті-жовті. Ну, ось так. Перепілочки. Лишилося 4, одна пропала. Не знаю чому, просто, просто пропала. Ось так. Також ще їхали біля поля, були скошені соняшники і ось назбирали пару соняшників. І кукурузка, качанчики, теж пару штучок. Так що, ну, буде, курочкам буду висипати потрішки. Зараз побачимо, що будуть їсти. Ще вони соняшника не їли, але по чуть-чуть, не побагато. Так як це теж не дуже добре. Курочки несуться гарненько, качечки ходять, все чудово тут. Тут на цьому подвір'ї без змін. Ось ця качечка з Івано-Франківщини, дуже така велика стає, гарна. Ну, ось коричнева і чорненька — це стара, і біленька — це теж з молодих. Індичка з ним курчам так і ходить. Вона за ним дуже так бережно дивиться наповну.
Ну, ось курочки знесли 8 яєць за 2 дні. Ну, коли 3 яйця є, коли 5, але є, і це мене дуже радує. Курочка сидить гарненько, там вже в неї є курчатка. Зараз будемо її піднімати, дивитися, що там робиться. Ой, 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 як їх багато. Ну і ось. В кліточку посадила, де раніше робили для перепілок, лампочка світить, їсточки, питоньки. І побудуть, поки ті долупляться, 9 штучок їх. В одного трішки пуповинка не втягнута, але я думаю, буде все добре. Ось так, 9 таких пташенят гарненьких. 3 голошийки десь вийшло в нас, але такі всі коричневенькі і чорненькі. Так, що ось так. Поповнення почалося. Позвонила мама, що в неї одне вилупилося, не знаю, <laughs> як то буде. Ось такі в нас справи. Кочечка з курчатками в кліточці, вилупилося їх 10. Двоє пропали, так як я раніше казала, що там в одного пуповина була погано затягнута, і одне щось якесь таке було дуже кволеньке. Так вони в перший день і відійшли. А з тими все чудово. Вже їм третя доба, і собі їдять, водичка, і все чудово. Свинки снідають, трішки підбілила тут в хліві, почистила. І треба готувати другий загон, бо переганяла в їх інший загон, щоб тут вичистити тихо, спокійно, підбілити. Ну, думала вже роз'єднати, але не вийшло. Зараз покажу чому. Тому що кабан ось всю підмуровку здер і ось таке яма. Ну, нічого страшного. Тут воно заробиться, залється по-новому, де й буде вже чистеньке. Таку добру яму вирив. Ось одні куски того всього лежать. Каченяток ще трішки прохолодно, тому <laughs> всі на місці, всі живенькі, всі так підростають помаленьку, потихеньку. Качечка їх гріє. Ще для них сонечка немає, ще гріються, під нею гріються. Їдять, п'ють водичку. Ну і все тут у них чудово.
Такі трішки холодненькі, то як вже ночі у нас дуже холодні. Пару днів навіть було плюс 4, але все добре. У гусиків все без змін, всі на місці. Ще потрібно одну гусочку докупити. Хочу все-таки, вирішила їх лишати, думала їх. Але так як вони не старі, ось ця гусочка, їй тільки рік, другий пішов, а ось ці два. Так що гусак то старіший, але ще одну гусочку доберу і буде тоді в нас така комплектація на зиму. Також вже вирізали всю капусту. Капусти цього року не дуже багато, але вона є і нам її вистачить. Так що треба перечистити, бо тільки зібрали ось так на одну кучку, перечистити і тоді заквасити. Ну і мій бідовий урожай червоних бурячків. Ось такі цього року бурячки. В мене взагалі їх мало, але зі мною поділилися, тому без буряка не лишимося, а ці маленькі підуть в баночку. Так що ось такого цікавить, рецепт на каналі є, як я закручую червоні бурячки, і вони підходять і до салат шуба, і там до різних салатів, навіть просто натерти чи з майонезом, чи з олійкою, дуже смачно. Так що ось так. Кролики все стабільно, їдять, ростуть. Тут сніжиночка наша. Все добре. На сьогодні дерунчики, драники, хто як називає. І ось молочко свіженьке взяла, коров'яче. Так що ось така смакота. Ну, ось так проходить наш день. Всім дякую за перегляд, дякую всім тим, хто не губить мене. З нами все добре. Бажаю вам тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.